Вельмишановний пане прем'єр-міністр, я хотів би ще торкнутися питання енергетики також. Ви сказали, що ви висловлюєте свою позицію, я також дозволю висловити свою позицію. Тільки мені видається, що у нас спільна позиція. Коротка історична довідка. Коли був побудований перший Nord Stream, Україна була позбавлена півтора мільярда доларів доходів від транзиту газу.
Keď
І це не принесло жодної додаткової енергетичної незалежності для Європейського Союзу. Яка різниця, де брати газ, якщо у вас один і той самий постачальник? Будівництво проекту Nord Stream два є антиєвропейським і антиукраїнським проектом. І я хочу довести це на цифрах і на фактах. Що означає будівництво Nord Stream два для Європейського Союзу? Перше, це означає, що Європейський Союз втрачає можливість прямого постачання газу через територію України по найкоротшому шляху. Обсяг таких втрат складає сто сорок мільярдів кубічних метрів газу, які можуть йти через українську газотранспортну систему. Це означає, що будівництво Nord Stream два ставить під загрозу безпеку і безперервність постачання газу до країн Південно-Східної Європи. Це означає монополізацію шляхів постачання природнього газу в Європейський Союз, а значить підняття ціни для кінцевих споживачів в Європейському Союзі. Це означає в тому числі і втрату для наших друзів і партнерів словаків близько вісімсот мільйонів доларів доходів. Що означає для України будівництво Nord Stream два? Перше, це виключення України взагалі з транзитних поставок до Європейського Союзу. Друге, це втрата двох мільярдів доларів доходів, які ми отримуємо за транзит і безпечне постачання газу до Європейського Союзу. І третє, це просто несправедливо.
A tretie,
Ні по відношенню до наших європейських партнерів, ні по відношенню до України. Я вкотре зазначу, що уряд України прийняв рішення щодо створення спільного підприємства по оперуванню українською газотранспортною системою. До сорока дев'яти відсотків такої спільної компанії по управлінню і модернізації української газотранспортної системи може належати компаніям-операторам з країн-членів Європейського Союзу та Сполучених Штатів Америки. Тому я вкотре звертаюсь до наших європейських партнерів. Ми повинні стати партнерами на реальних діях. Будь ласка, давайте спільно оперувати українською газотранспортною системою.
prosím vás.
Це дасть можливість забезпечити транзит газу в Європейський Союз. Це не дасть можливість російському «Газпрому» мати монополію на європейському ринку. І це дасть можливість реально модернізувати українську ге те ес. Тому я сподіваюся, що Європейська комісія не просто зверне увагу на це, а що буде прийняте правильне рішення, яке відповідає не ціні, а європейським цінностям.